Унаслідок паводку РФ продовжує затоплювати. Нагадаємо, у місті Орськ днями прорвало дамбу. Жителів евакуювали. Згодом стався ще один прорив. Вода дісталася Оренбурга. В області запровадили режим надзвичайної ситуації. У Курганській області змило два мости, у Томську насипну дамбу. Рівень води зростає. Російський телеграм-канал «Подъём» повідомив, дерев'яний міст, що встановлений на річці Тобол, несло течією до міста Курган. У селі Лаптєво зірвало понтонний міст. У річці Тобол рівень води піднявся на 140 сантиметрів. Російське МНС заявило, очікується інтенсивне зростання рівня води. У Тюменській області проводять евакуацію. В Оренбурзі продовжують евакуацію. Затопленими залишаються 10 656 присадибних ділянок і 5 503 домоволодіння.